Протягом січня-жовтня цього року підрозділами податкової міліції Івано-Франківська викрито двадцять дев'ять злочинів у сфері оподаткування, двадцять шість з яких мають ознаки тяжких. В результаті проведених оперативних та профілактичних заходів забезпечено мобілізацію коштів до державного бюджету – близько тридцяти мільйонів гривень. Такі узагальнені дані і ще кілька конкретних прикладів ухилення від сплати податків навів на прес-конференції начальник головного відділу податкової міліції Д П І в місті Івано-Франківську Євген Данилюк.
На контролі податкової міліції і податкові борги. Відносно активів підприємств-боржників протягом десяти місяців дві тисячі десятого застосовано двадцять вісім адміністративних арештів. Всього внаслідок вжитих оперативно-запобіжних заходів зі скорочення податкового боргу до бюджету надійшло близько десяти мільйонів гривень. Податковою міліцією Д П І в місті Івано-Франківську цього року встановлено двадцять два факти необґрунтованої заяви на відшкодування П Д В, внаслідок чого не допущено вилучення із бюджету понад трьох мільйонів гривень. За такими фактами порушено п'ять кримінальних справ. Ще про кілька конкретних заходів.
Під час проведення заходів по вилученню майна з незаконного обігу встановлено та припинено діяльність десяти підпільних цехів по виробництву товарів народного споживання. З них, з цієї загальної кількості, один цех по виробництву, по незаконному виробництву лікеро-горілчаних виробів. З незаконного обігу взагалі вилучено товаро-матеріальних цінностей на суму понад сім мільйонів гривень. Лікеро-горілчана продукція в цій загальній кількості складає понад шістсот тисяч гривень.
Нещодавно працівниками податкової міліції Д П І в місті Івано-Франківську виявлено факт порушення вимог законодавства про охорону і раціональне використання надр.
Було викрито факт незаконного видобування корисних копалин відкритим способом. Розробка родовища та видобування каменю вапняку організували одні службові особи одного із суб'єктів господарювання обласного центру, де під час перевірки не було надано жодних документів, які б надавали право здійснення вказаної, вказаної діяльності. В ході подальшої перевірки було також встановлено, що особи, які проводили цей вид діяльності, не перебували в трудових відносинах і, відповідно, суб'єкт господарювання не сплачував з цих найманих працівників жодної, жодного податку, жодної гривні в бюджет.
Спецтехніку для видобування вапняку, печі для випалювання вапна, транспортні засоби і готову продукцію вартістю дев'ятсот тисяч гривень вилучено. За даним фактом матеріали направлено в прокуратуру Тлумацького району.